Сьогодні ми зануримось у бачення майбутнього від Еріка Шмідта, колишнього очільника Alphabet. І це не просто черговий прогноз, знаєте, це скоріше посібник, який допомагає зрозуміти, які технологічні зрушення нас чекають, і головне, який спосіб мислення потрібен, щоб не просто вижити, а й досягти успіху в цьому новому світі. Почнемо з цієї думки, бо вона насправді ідеально задає тон. Шмідт закликає мислити масштабно на довгострокову перспективу. Тобто забудьмо про миттєві результати. Мова йде про фундаментальні тектонічні зміни, які розгортаються роками і справді по-справжньому змінюють правила гри. Отже, з чого все починається? Де ми зараз знаходимося? За Шмідтом ми живемо в унікальний час, який він називає епохою достатку. Давайте розберемось, що ж це таке. Ключова ідея тут така. Вперше в історії людства базові матеріальні потреби, ну, в глобальному масштабі, в основному задоволені. Тільки вдумайтесь, інформації море, їжі загалом вистачає, а житло і транспорт стають дедалі доступнішими. Це ж кардинальний зсув порівняно з усією попередньою історією, де дефіцит був нормою життя. І отут виникає парадокс, на якому наголошує Шмідт. Попри весь цей матеріальний достаток, ми досі не можемо впоратись з людськими конфліктами, втрачаємо здатність концентруватись, нам бракує гармонії. Тобто у нас ніби є все, щоб жити добре, але щось постійно йде не так. І це, власне, є головна напруга нашої епохи. Добре, що ж далі? Шмідт каже, що достаток – це лише фундамент. Наступний еволюційний крок – це епоха інтелекту. Подивімось, як технології перевертають усе з ніг на голову просто зараз.
Ну, ця цитата говорить сама за себе, правда? Воно чудово ілюструє міць сучасного штучного інтелекту. І це не якась там фантастика, це вже наша реальність. Технології перевершують людські можливості в конкретних задачах, і це, звісно, повністю змінює правила гри.
Так от, вирішальний момент полягає в тому, що ця епоха інтелекту – це не просто якась красива концепція. Це рушійна сила, яка створюватиме цілі нові індустрії і вирішуватиме проблеми, що здавались нам вічними. Штучний інтелект стає, по суті, новою інфраструктурою нашого світу, як колись електрика чи інтернет.
І щоб це не звучало якось абстрактно, ось вам абсолютно конкретні приклади. Мова йде про безпечніші автомобілі, які рятуватимуть тисячі життів, про медицину, де діагнози будуть ставитись набагато точніше і швидше, про розробку ліків, яка прискориться в рази. Тобто це технології, які безпосередньо покращують життя кожного з нас.
Окей, глобальні зміни – це зрозуміло. Але як це все впливає на тих, хто хоче, скажімо, побудувати успішний бізнес? Давайте подивимося на нову модель успіху в цю саму епоху інтелекту.
Ця таблиця, по-моєму, блискуче все показує. Раніше що було? Довгі цикли розробки, обмежені дані. А зараз? Зараз це шалено швидкі ітерації, щотижневі оновлення і постійне навчання на основі даних від мільйонів користувачів. Перемагає не той, хто більший, а той, хто вчиться швидше. Все просто. І ось вам, по суті, практична інструкція для тих, хто хоче щось будувати сьогодні. Все починається з даних. Потім ці дані обробляються за допомогою хмарних сервісів та готових бібліотек машинного навчання. І завдяки цьому продукт постійно, щотижня покращується. Цикл від ідеї до реалізації став неймовірно коротким. І ось це, мабуть, найголовніше. Можливості для підприємців зараз просто величезні. Нова модель дозволяє невеликим гнучким командам обходити гігантів, тому що швидкість і здатність вчитися стали важливішими за розмір чи ресурси. Бар'єри для входу на ринок ще ніколи не були такими низькими.
Ми поговорили про суспільство, про бізнес, а тепер давайте перейдемо на особистий рівень. Які ж поради Шмідт дає кожному з нас, щоб не загубитися в цьому новому світі?
Це ключове питання, правда? Коли все навколо змінюється з такою шаленою швидкістю, на що взагалі можна спертися? Як не просто вижити, а й процвітати? Як знайти свій шлях і до успіху, і до щастя?
І ось його поради, якщо коротко. Зосереджуйтесь на тому, на що можете вплинути, і не розпорошуйтесь на інше. Будьте допитливими, не зупиняйтесь і оточуйте себе людьми, які вас надихають. Майте план на п'ять років, але будьте готові його змінювати. І, що найважливіше, шукайте глибокий сенс у тому, що робите, і намагайтесь служити іншим. Це дає справжню мотивацію.
Знаєте, всі ці правила – це частини однієї великої ідеї, одного простого принципу, який, на думку Шмідта, є ключем до всього іншого. І ось він, цей принцип. Просто казати «так». Так новим можливостям, новим знайомствам, викликам. Це така філософія відкритості, яка дозволяє рости, вчитися і залишатися оптимістом у світі, що постійно змінюється. І це, мабуть, потужне нагадування про те, що можливості з'являються саме тоді, коли ми готові їх прийняти. Тож, може, і справді варто частіше казати «так»?